Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея дев'ять, один, вісім. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Та тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знавши їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Каже розслабленому: встань, візьми твої ноші та й іди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. Амінь. Євангеліє від Матея дев'ять, один, вісім. Оздоровлення розслабленого, спаралізованого. Повернувшись до свого міста, Ісус далі навчав людей. Одні люди принесли розслабленого. Ісус, бачивши їхню віру і хворого, каже до хворого: «Твої гріхи відпускаються». Тобто, ось одна з причин хворіб. Ми деколи думаємо, що наші вчинки не мають ніякого впливу на наше життя, але це не так. Кожен наш вчинок, чи слово, чи навіть думка – це сильна річ в духовному світі. Ми або зміцнюємося, або даємо дозвіл дияволу нас атакувати. Ісус мені сьогодні на це звертає увагу. Звертає увагу, щоб я уважав на свої дії, слова, думки, бо вони можуть як будувати, так і руйнувати. Ісус каже, що слова «твої гріхи відпущено» і «встань і ходи» – це одне й те ж саме. Тобто оздоровлення людини з хвороби – це духовне розірвання причини хвороби. Якщо причиною є гріх, то його розірвання. Ісус наділив владою священників відпускати гріхи. І є важливим, щоб людина бажала позбутися тягаря гріха і більше його не робила. Тоді і прийде зцілення від гріха тіла.
Всі навчання Ісуса спрямовані, щоб навчити людей не хворіти, навчити бути здоровими, щасливими і так далі. Тобто ціла нагірна проповідь не для того, щоб на нас накласти тягар виконання закону, який не є простий і для його виконання потрібна сила Духа Святого, а для того, щоб нас навчити щастю, радості, любові, здоров'ю. Бо ми вже, бувши на землі, можемо жити в Царстві Небесному, виконуючи настанови Ісуса і бути щасливими, або ж жити як всі і постійно думати, що щастя ось за тим деревом. Щастя в серці людини, яка в Царстві Небесному. Ось чому Ісус спочатку навчає людей, як треба жити, бо це їм дасть сили, здоров'я і радість, а потім показує, що всю силу сатани можна розривати і важливим є віра в це. Я приймаю рішення бути здоровим і щасливим, а це означає виконувати всі настанови Ісуса. Духу Святий, допомагай мені в цьому наміренні. Навчай бути учнем Ісуса, а не знавцем Його. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Хай це розуміння важливості духовного світу, важливості слів, важливості діл, важливості думок дає нам розуміння того, що якнайшвидше треба позбуватися гріха. Треба позбуватися того, що не є згідне з Божою волею, того, що може принести хворобу, пустити в нас діяти слугам сатани. Амінь.